Немає одинички взагалі. Пішли додому. Пішли, пішли, пішли. Дає монетку десять крон. Я хочу скуштувати справжній рамен. Впливає на гормональний фон у хлопчиків. Це також наше свято, тому що ми не приходить нічого в голову. І нам смачного. Ми з Тьомою вийшли в центр. Нам треба зайти в пару магазинів, те, що купити, тому що скоро ж тринадцяте число, післязавтра, так? А післязавтра буде тринадцяте, Тьомі буде одинадцять місяців вже. І хочу зараз зайти купити ще циферки. Я, здається, з вами не привіталась. Всім привіт, вітаємо вас у нашому новому влозі. Тому будемо зараз іти купляти деякі реквізити для одинадцяти місяців. Ще я хочу нову зубну пасту, саме відбілюючу, навіть не знаю, яка з них краще. І тут максимально білий, і тут білий. Мабуть, спробую такий взяти. Там навіть іще є фіолетова. <laughs> Також максимально білий. Хм, блін. Яку брати? Катастрофа. Немає одинички взагалі. А мені треба була саме така одиничка, такого от кольору, її немає. Що ж таке? Ну, хоча б треба взяти оцю одиничку. Заходь, піднімайся давай. Молодець, молодець. Отако. Ой, тримайся, тримайся. Молодець. Пішли додому. Пішли, пішли, пішли. Тьома дала швиденько поїсти, бо я приготувала ще, коли Тьома спав. Я знала, що ми будемо йти гуляти, тому треба було приготувати відразу їсти, так? Смачного. У нього тут батат, цибулька, морковка і брокколі. Їж, мій хороший. Ще вичихає котлетка курина і лохинка буде ще на десерт. Я Тьому вже вклала спать. А Костя також спить, вони всі сплять в спальні. А я вирішила все-таки розпакувати ще те, що купила, тому що я ще нічого не поскладала. Купила Тьомі снеки, кукурудзні палички, до речі, був прикол. Ми в суботу з Костю, ні, в неділю. В неділю з Костю були в магазині і стояла вже на касі. І якийсь датчанин, данець, почав до Тьоми спілкуватися і дає монетку десять крон.
Я, звісно, ну, я така сором'язлива дівчина, я така, типу, на, типу, ні, ні, дякуємо. Костя такий, да, дякуємо, дякуємо. А виявляється, ну, взагалі данці ніколи просто так не роблять нічого. Якщо вони, якщо він захотів дати десять крон нашому сину, то це він зробив щиро. І для мене це досить дивно, і для Кості це досить дивно. Ну, ми взяли, прийняли. А я так логічно подумала, що, блін, якби я комусь давала що-то і казала, та ні, ні, дякую, я, мабуть, би також здивувалась, типу, ну чому я ж даю, чому відмовляєтесь? Тому ми вирішили, що купимо Тьомі за ці кошти снеки. Отака от пачка, скільки тут? двадцять грам. А двадцять грам коштує сім крон. Ну, я купила дві. По дорозі вже Тьомі давала. Плюс все-таки вирішила цю взяти пасту відбілюючу. Одиничку. У нас є, ми ж купували десятку один і нуль. Я вирішила зекономити, у нас одна одиничка є, додала ще одну, та й все. Плюс проблема із свічками, тому що в нас є вже десятка оця, і одиничка є. А ще одинички не було в магазині. Я вже думала, можливо, отак зробити, що це типу одиничка, ну одинадцять. Буде замітно, що це, якщо отак прям. Ага, якщо буде видно. Тепер не знаю, що робити. Шкода, а інших одиничок там не було. І ще я купила Кості подушечки, він ними снід... снідає, так, так, снідає. Він сьогодні хотів сам заїжджав в магазин, але не працював термінал, тому мені довелось купити самі. Ще тут дещо докупила, те, що треба було, по суті. Це хліб, саме такий хліб я даю Тьомі і сама їм, тому що відмовитися від хліба я не можу. Наприклад, я їм е, яйця е, смажені, але із рідким жовтком. І обов'язково треба помокати. Ще мені дуже сподобалось, ми брали на вихідних. Я хочу скуштувати рамен. Справжній рамен. Мені, я супи не дуже люблю, але мені подобається, коли супи такі насищені, знаєте, дуже багато там всього, а це якраз розсольник. Я дуже його люблю, борщ люблю, тому що там багато всього. І от рамен. <laughs> Я хочу скуштувати справжній рамен. І ми вже брали. Костя собі таку от курочку. У мене місо був. І Мені сподобалось, я захотіла ще е, три банани, тому що вони дуже швидко чорніють, і я не захотіла брати більше, бо вони спілі. І я взяла тільки три. Сметана. Ще взяла е, Альпро, це соєвий йогурт. До речі, хто не знав, то діткам багато сої не можна, це по-перше, по-друге, хлопчикам тим паче. Особливо в ранньому віці, коли вони дітки, тому що соя впливає на гормональний фон у хлопчиків. Так що будьте обережні. І ще взяла... А з чого вона цікава? Ні, я взяла те, що треба. В общем, я вирішила місяць до Тьоминого дня народження не вживати молоко, молочні продукти. Ну, молоко в основному. Вживати, але в обмеженій кількості, тому що раніше до цього я там по три чашки випивала кави із молоком. І це виходило багато. Я вирішила взагалі відмовитись, але відмовитись я не можу, мені так хочеться кави з молоком, і я вирішила спробувати отаке от якраз для <coughs> якраз для кави, там були ще а, різні напої для кави, але я вирішила спробувати саме таке, не знаю, яке воно він буде насправді, і чи буде окей, чи не буде. Взагалі, знаєте, хотіла я сказати, зайшла я в TikTok, я взагалі в TikTok часто сиджу, там листаю ленту і все таке, і є там дуже багато мамочок, за якими я спостерігаю, в які мені цікаво, як живуть, як знімають і взагалі. Все таке. І якраз одна із них сьогодні в її сина рівно рік, як вона народила, тобто день народження. І до мене приходить. Я починаю усвідомлювати, що через місяць, вже в наступному місяці нашому сину також буде рік, а ми не знаємо взагалі. Ну, в основному святкування дня народження це <laughs> на моїх плечах. І взагалі я не знаю, де ми будемо, як ми будемо святкувати і так далі. Мені хочеться, розумієте, тут ще такий от момент, те, що ми вже почали знімати, да, ми знімаємо на YouTube для вас, для себе в першу чергу. І ми знімали кожен місяць. Зняти просто дванадцятий місяць, день народження, задути торт, свічку, ну якось не цікаво. Я розумію, що для Тьоми в його зараз віці це ще не так вагомо, Він ще не зовсім поні-, ну, він не розуміє ще те, що відбувається. Але, мені здається, було, буде йому дуже приємно, коли він буде там вже, коли буде доросліше, передивлятись таке відео і побачить, як святкували, як він святкував своє день народження. Мені здається, це дуже класно, а, як пам'ять. І ми хочемо з Костю також відсвяткувати його день народження, тому що це також наше свято, тому що ми родили, я родила дитину, ми родили дитину, не знаю, як навіть правильно говорити, тому що Костя зі мною був повноцінно <laughs> як тато, як батько. І тому я говорю, що ми його родили, тому що це наш син. І ми також хочемо для себе зробити свято, тому що для нас це, ну, як, вибачте за тавтологію, але також свято. Я тепер це не знаю, що робити. У мене навіть якось, я вже думала стосовно цього, але якось не приходить нічого в голову. А святкувати ми будемо. Тому що я знаю, що деякі не святкують, тому що, типу, вони на часі, святкування, все таке. Вибачте, але у нас тільки одна дитина, перша дитина, і не святкувати його перший рік, один рік йому більше ніколи не буде. Перший його повноцінний день народження також ніколи не буде. <laughs> Тому, тому святкувати будемо. Не будемо, якось, знаєте, звісно, що це не буде там паті, там куча людей, тому що, по суті, у нас і не може бути купа людей, тому що ми в іншій країні живемо. Але все одно щось треба придумати. Якщо є якісь ідеї, буду дуже-дуже-дуже-дуже рада почитати в коментарях. А я буду зараз готувати собі каву. Я б хотіла б уже поїсти бо це, але Костя спить, і без нього я не буду. Тому поки що понасолоджуюся кавою. Так хотіла гарно ще зняти, але мені не зовсім сподобалось. Все, я сідаю пити каву, монтувати влог. А хто їсть, бажаю вам смачного. Ще спить. Костя вже не спить. Прокинувся. І приготував рамен, супчик. Покажи свій.
Прям приготував.
Та, приготував, готував, готував <laughs> і приготував. А ось мій. Зараз поки Тима ще спить, у нас, правда, вже п'ятнадцять минут шостої. Але ми користуємося моментом, поки дитина спить, і можемо, а ти мені ложку взяв, так?
Звісно.
Можемо поїсти. А це з'їдається, а те випивається. Все, смачного нам! Смачного?
Смачно.
Смачного і вам також, хто їсть. І нам смачного.
Чудо мале. Сьогодні вперше Тьомику приготувала на вечерю та взагалі такі от міні-панкейки, вони з бананом. Дуже рекомендую, в кого є дітки або там внуки, готувати такі смаколики, тому що тут мінімум цукру немає, лише банан. Рецепт можна загуглити, заютубити. Всередині виходить отакий от соковитий панкейк. Ммм, клас!